Для виставлення залишків по основним засобам в першу чергу необхідно завантажити з системи шаблон у вигляді таблиці Excel, яку слід заповнити. Цей шаблон, як і шаблони для виставлення інших залишків, завантажуємо, обираючи модуль «Операції», пункт меню «Формування шаблонів Excel для завантаження». Далі в списку доступних шаблонів обираємо основні засоби і натискаємо кнопку «Сформувати шаблон». Файл «Основні засоби» буде збережений в папці «Завантаження». Дані в таблицю слід вносити, починаючи з восьмого рядка. Важливо не змінювати структуру таблиці, не видаляти рядки і стовпчики і заповнити всі обов'язкові поля, які виділені червоним кольором. При заповненні таблиці часто виникають питання, які рахунки вносити до обов'язкових полів. В полі «Рахунок витрат» найчастіше використовують рахунки 91, 92, 949, 231. Для коректного визначення рахунків обліку та рахунку зносу доцільно скористатися планом рахунків. Відкриємо план рахунків. Для цього оберемо модуль «Довідники», пункт меню «План рахунків». Серед всіх рахунків за допомогою пошуку відобразимо вид рахунку, яких відповідає основним засобам. Обираємо інструмент пошуку у вигляді лупи і в полі «Вид рахунку» в рядку пошуку вводимо ОЗ. Відображені рахунки можуть використовуватись в нашій таблиці. Як правило, часто використовуються десяті рахунки для рахунків обліку. Щоб визначити рахунок зносу для кожного з них, слід обрати потрібний рахунок і на вкладці «Додаткові рахунки» визначити рахунок зносу. Наприклад, для 103-го рахунку рахунок зносу буде 131. Це відображено і в нашій таблиці. Зверніть увагу на 112-й рахунок. Це специфічний рахунок по малоцінним необоротним активам, який має два субрахунки. Субрахунок 1122 відноситься до основних засобів. В тому випадку, якщо активи мають інвентарні номери. Якщо ж не мають інвентарних номерів, використовується субрахунок 1121, що відноситься до ТМЦ. Для заповнення полів «Підрозділ» і код підрозділу уточнюємо назву і код підрозділу з довідника підрозділів. Ми маємо використати лише ті підрозділи, які сформовані в довіднику підрозділів.
Нам необхідно взяти підрозділ ТОВ «Мастерстрім». Його назву ми можемо скопіювати в довіднику підрозділів. Уточнюємо, що його код 1. Назву можемо вставити з буфера обміну, код підрозділу 1. Прізвище матеріально відповідальної особи та табельний номер ми перевіряємо з особових карток співробітників, що внесені в систему. Орлов Сергій Олександрович має табельний номер 1. Копіюємо його прізвище і маємо на увазі, що його табельний номер 1. Заповнюємо в таблиці прізвище матеріально відповідальної особи і табельний номер. Далі вказуємо найменування основних засобів та одиниці виміру. Одиниці виміру вказуємо відповідно до позначень, прийнятих в довіднику одиниці виміру, що поставляється наповненим в системі. Для основних засобів це є штука одна. Є виключення для 112 рахунку малоцінних необоротних матеріальних активів, де можна вказувати більше, ніж одну штуку, оскільки допускається груповий облік. Заповнюємо первісну вартість і ознаку нарахування зносу. Поле «Знос» – це накопичений знос з дати введення в експлуатацію. Інвентарний номер слід мати на увазі, що довжина інвентарного номера, тобто кількість символів, які можуть використовуватись, може змінюватись в налаштуваннях до 10 символів або більше 10 символів. Значення «формат інвентарного номера» має два параметри – інвентарний номер до 10 символів і інвентарний номер більше 10 символів. В комерційному плану рахунків правил по формуванню інвентарного номеру немає. Кожна організація визначає для себе, як їй зручніше. Термін експлуатації, зверніть увагу, він визначається в місяцях, можна визначити із довідника податкові групи ОЗ та норми амортизаційних відрахувань, який можна відкрити з модуля ОЗ та НМА. Наприклад, якщо обрати групу 5 транспортні засоби, в правій нижній частині ми бачимо, що рахунок обліку 105, а термін експлуатації, зазначений в лівій нижній частині вікна, 60 місяців, тобто 5 років. Але в таблицю нам слід внести значення в місяцях 60. Аналогічно ми можемо визначити термін експлуатації і для інших засобів. Дата введення в експлуатацію обов'язково вказуємо для всіх засобів. Для автомобілів можуть бути вказані додаткові дані, зокрема, державний номер. Поле «Група податкового обліку» – це обов'язковий реквізит. Щоб його визначити, знову використовуємо довідник «Податкові групи ОЗ та норми амортизаційних відрахувань. Наприклад, для малоцінних необоротних матеріальних активів, для яких ми використовуємо рахунок 1122, слід обрати код 811 тисяч. Якщо деякі основні засоби, наприклад, транспортні засоби, передані в оренду, заповнюємо наступні 4 поля. Значення в полі «Організація» для передачі в оренду визначаємо з довідника «Контрагенти». Вказуємо назву і номер договору, а також відповідні дати. Наш шаблон готовий до імпорту. Зберігаємо і закриваємо. Перед виставленням залишків необхідно закрити звітний період. Для цього обираємо модуль «Операції», пункт меню «Закриття звітного місяця». Після цього можна імпортувати дані з підготовленої таблиці. Обираємо «Операції», «Імпорт даних з 1С Excel». Вказуємо необхідну таблицю для імпорту та натискаємо кнопку «Відкрити». Якщо таблиця коректно заповнена, то система визначить тип процесу виставлення початкових залишків основних засобів. Натискаємо кнопку ОК. Після імпорту даних в модулі ОЗ та НМА сформовано документ, який необхідно провести. Обираємо документи ОЗ та НМА, за допомогою інструмента «Умова» у вигляді лупи задаємо необхідний період. Бачимо, що документ «Залишки ОЗ» знаходиться в стадії введення. Натискаємо кнопку «Провести». Стадія змінилась на «Проведено».